Середа, вісімнадцяте лютого. Традиційно у цій порі підбиваємо інформаційні підсумки дня. У студії працює Марія Цепілован. На початку випуску розставимо акценти. У Чернівцях попрощалися з трьома поліцейськими, які загинули на Донеччині. Комунальні підприємства міста отримали спецтранспорт від благодійників. Війна в Україні очима естонців та боротьба з російськими наративами. До Чернівців завітав політичний журналіст з Естонії. На Буковині знову вшанували пам'ять загиблих. Три домовини, три родини, три історії життя, обірвані війною. Вони служили у стрілецькому батальйоні і до останнього подиху тримали оборону країни. Як їх проводжали в останню путь, дивіться далі у сюжеті.
Попрощатися з ним прийшли рідні, друзі та побратими. Люди, які знали його багато років, прийшли провести в останню путь. Михайло Гешко, поліцейський, став на захист країни влітку та служив на Донецькому напрямку. Окрім служби, у його житті було місце і для творчості.
Це дуже добра була людина, ну таких дійсно треба пошукати, тому що, знаючи його вже більше десяти років, можу сказати, що це щира людина, це завжди прийде на допомогу. Співав. Це талантова, це, це дуже талановита людина, він довгий час проспівав в хорі, ми безпосередньо його знаємо з хору. Це талант.
Я можу про нього розказати тільки добре. Це був, це навіть не друг був, це був брат. Мені дуже складно <laughs> говорити. Щирий, добрий, справжній. Він дуже вірив в Бога.
Разом з Михайлом також загинули Володимир Войцеховський та Анатолій Юрчак. У мирному житті герої стояли на варті закону, а під час війни стали на захист держави. Загиблі були відповідальними, відданими службі та справжніми професіоналами своєї справи. Завжди виконували поставлені завдання сумлінно і на вищому рівні, залишаючись вірними присязі та обов'язку до кінця. Їхнє життя обірвалося під час битви під Покровськом.
Хлопці вже перебували на бойовому рубежі більше двох тижнів. Вони ніколи не жалілися командирам, ніколи не просили ротації. За їх діями було вражено і військову техніку ворога, і живу силу противника. Вони давали чіткі координати, де справлялися наші артилерійські підрозділи Збройних сил України. Це був артилерійський обстріл. На жаль, було дуже важке озброєння, яке призвело до, на жаль, трагічних наслідків.
Попрощатися з героями у Чернівцях прийшли сотні людей. Віддав шану захисникам і очільник області Руслан Осипенко, який до цього чотири роки був начальником Нацполіції на Донеччині, де й зустрів бійців ще тоді, коли вони були новобранцями.
І мені дуже жаль, що мені також приходиться зустрічати воїнів стрілецького батальйону, який я зустрічав там. Я хочу від себе особисто просити вибачення у батьків, у рідних за те, що не змогли зберегти, врятувати. Але, на жаль, під час війни, в якій ми зараз з вами живемо, війна перебільшості забирає життя. Я хочу вас запевнити, що обов'язково ми помстимося за такий прикрий для нас і болячий випадок.
Відвага та служіння кожного героя залишаються прикладом для нас. Вони до останнього виконували свій обов'язок, захищаючи інших і країну. Пам'ять про цих людей назавжди житиме в серцях рідних, колег і всієї громади, нагадуючи про справжню відданість і мужність, вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним та близьким. Радислав Українець, Андріана Фарбатюк, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
Приховав спалах африканської чуми на власній фермі. За даними Чернівецької обласної прокуратури, інфекція призвела до загибелі понад сотні тварин. Замість негайного повідомлення профільних служб місцевий депутат, який є власником фермерського господарства, самовільно захоронив свиней просто на території ферми без дотримання ветеринарно-санітарних вимог. Це сталося впродовж вересня-жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Факт захоронення депутат приховав. Чоловіку повідомлено про підозру в порушенні ветеринарних правил, що спричинило тяжкі наслідки. БЕБ на Буковині скерувало до суду справу щодо нелегального тютюнового бізнесу на понад тридцять мільйонів гривень. За даними слідства, власник фермерського господарства облаштував підпільні виробничі приміщення з обладнанням для очищення, сортування, пресування та ферментації тютюнового листя. На території складських приміщень також були розміщені контейнерні сушарні. Після повного циклу обробки тютюнову сировину фасували та реалізовували по всій території України для подальшого виготовлення контрафактних тютюнових виробів. Під час шести обшуків детективи вилучили близько двадцяти п'яти тонн тютюнової сировини, дванадцять контейнерів для сушіння, спеціалізоване обладнання, а також грошові кошти, мобільні телефони та чорнові записи.
Комунальні підприємства Чернівців отримали три автомобілі від благодійників. Техніка приїхала з Німеччини і замінить машини, які вже давно відпрацювали свій ресурс. Кому саме дісталися ключі та як це допоможе аварійним бригадам швидше виїжджати на виклики, дивіться в сюжеті.
Чернівецькі та німецькі благодійники передали три автомобілі для комунальних підприємств – Чернівці водоканалу та Центру стерилізації тварин.
Ці машини ми передали із нашими партнерами, німецько-українською організацією «Синьо-жовтий хрест». Це наші надійні партнери. Ми, ми вже не вперше передаємо такі машини і для нашого міста, і для інших установ в Україні. Ми розуміємо, що потреб є дуже багато, тому ці авто – це така маленька допомога для того, щоб і нашим містянам, і комунальним установам було легше виконувати свою роботу.
Три автівки приїхали з німецьких міст Кельн і Дюссельдорф. Їхня вартість становить орієнтовно від шести з половиною до десяти тисяч євро.
Німецький фонд Blau-Gelbes Kreuz. З перших днів війни вони, вони максимально допомагають Україні гуманітарними різними напрямками. В першу чергу це ми дали на дві такі структури, як водоканал, дві одиниці, і на центр стерилізації. Особливо центр стерилізації, в якої машини вже останнім часом обидві вийшли з ладу і фактично вони не можуть виконувати свою роботу.
За словами керівника Чернівці водоканалу Андрія Сайковського, техніки зараз бракує. Ці машини передадуть бригадам, які обслуговують насосні та каналізаційні станції міста.
Парк не оновлювався досить давно і, на жаль, у нас є ще потреба як мінімум в чотирьох-п'яти автівках для аварійних бригад води і каналізації. Відсутність техніки, вона не дозволяє робити якісь зміни і в штатному розкладі, і в кількості працівників, тому що, ну, там, де нема техніки, працюють люди.
Спецтехніка, подарована Центру стерилізації тварин, сильно спростить роботу працівникам, каже директорка підприємства Наталія Засімова.
До нас звертаються і потрібно вже приїхати чи забрати якусь собачку, чи у нас також ми займаємося підбіром трупів. Тобто це також треба зразу ж реагувати, забирати. А також для таких господарських, тому що до нас звертаються різні організації, вони нам пропонують їжу для тваринок. І також ми повинні приїжджати в той час, коли нам назначають.
Потреба у спецтранспорті для Чернівців досі залишається актуальною. Втім, оновлений транспорт вже сьогодні дозволить бригадам комунальних підприємств виїжджати на виклики швидше і без затримок. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Максим Чернега. Новини Сі чотири.
Чи відчутний вплив російської пропаганди в балтійських країнах та як насправді бачать війну в Європі? Про це студенти-журналісти Чернівецького університету говорили з естонським колегою Тавро Матсеном. Політичний оглядач приїхав сюди, аби на власні очі побачити, чим живе Україна, та обговорити з майбутніми медійниками спільні інформаційні загрози.
Політичний журналіст та ведучий естонського видання «Постімес» Тавро Мацен завітав до Чернівців, аби поспілкуватися зі студентами профільних факультетів про те, як європейські медіа висвітлюють події в Україні і протидіють російським наративам.
Well, I'm mostly a politics journalist, actually.
Здебільшого я політичний журналіст і ведучий на каналі, на нашому каналі Постімес, нашого шоу, яке ми випускаємо тричі на тиждень. Наше шоу, знаєте, схоже на бі бі сі Hard Talk. Ми робимо інтерв'ю один на один із політиками. До прикладу, я мав інтерв'ю з Олександром Стубб, і тут, в Україні, я теж зустрічався з високопосадовцями.
Головна тема дискусії зі студентами – як Естонія та Європа загалом сприймають повномасштабне вторгнення Росії в Україну. Тавро переконує, попри кілометри відстані, естонці відчувають цей біль як свій власний через спільне історичне минуле.
Uh, we are in the same position uh, as Ukraine.
Естонія і Україна перебуває в одній позиції, на мою думку. Ми з вами, і ми намагаємося робити усе, що від нас залежить, аби допомогти вам. Я думаю, що не всі європейці розуміють це, але ми, Естонія, ми жили під російською окупацією. Ми знаємо, що таке Росія. Моя бабуся була депортована Росією. Знаєте, небагато кілометрів дистанції між Україною і Естонією, але в нас дуже схожий менталітет.
Студентів також цікавило питання, чи готова Європа до можливого нападу Росії на країни Балтії. Журналіст каже, попри агресивну риторику, Росія таки має страх перед силою НАТО.
He would have already done something more.
Він давно міг би піти значно далі, натомість постійно діє дрібними кроками, дивиться, яка буде реакція у відповідь, але на рішучі дії не наважується. І це показує, у певному сенсі Путін боїться Європи, зокрема її економічної сили, бо щоразу, коли він підвищує ставки, отримує удар у відповідь. І, відверто кажучи, я думаю, Путін боїться НАТО.
Окрім безпекових питань, в Естонії працюють і над внутрішніми змінами. Зокрема, країна переглянула систему освіти та медіапростір, аби зменшити вплив російської мови і пропаганди.
Our school system was changed uh, before.
З дві тисячі двадцять другого року естонська система школи змінилася. До цього ще було можливо вчитися російською, адже в Естонії є російське населення. Там тисячі росіян, які не спілкуються естонською. Тож ми змінили це, і зараз є обов'язок вчити лише естонську в школах. Тож люди, які виросли у цьому зросійщеному середовищі, мусять перевчатися. А щодо російської пропаганди в офіційних медіа, цього немає. Можливо, в соцмережах ми можемо бачити іноді такі випадки.
Подібні дискусії допомагають краще зрозуміти, як бачать війну наші партнери. А для майбутніх медійників це був приклад того, як журналістика може бути інструментом захисту національних інтересів. Катерина Тарасюк, Ірина Маціборська, Микола Ганутін. Новини Сі чотири.
На цьому ставимо інформаційну крапку. Завжди оновлені теми на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Дякую, що ви з нами. Бережіть себе. Побачимось завтра о цій же порі.